Всім привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Сьогодні у нас така дуже цікава, як на мене, тема – це топ-5 моїх власних помилок у той час, коли я була власницею ательє з індивідуального пошиття одягу. У мене воно існувало на протязі 5 років в Одесі. І так як це був мій перший бізнес, я його робила з 21 року, без досвіду, без знань, без зв'язків, без грошей. Тобто це все такий дуже цікавий experience у моєму житті. Я вважаю, що він був дуже успішним, але я виписала помилки, які я робила на протязі цього всього періоду, і які, наприклад, ви можете оминути. Навіть якщо у вас не ательє з індивідуального пошиття одягу, а бренд одягу, повірте, ці помилки будуть вам також корисні, і мій досвід буде сприяти вашому кращому розвитку бізнесу, ніж був у мене в той період. І перша помилка, вже коли я більше вивчала стратегію маркетинг-бізнес, я зрозуміла мою найпершу помилку, вона була ніби і моїм плюсом, але й все ж таки моїм мінусом. Про що я кажу? Перша моя помилка була в тому, що я не аналізувала конкурентів, я не знала, які є ательє на ринку, яке позиціонування може бути у ательє, а головне, який ціновий аспект, так, як вони формують ціни на індивідуальне пошиття. Як я взагалі почала? Мені на четвертому курсі університету потрібні були додаткові гроші. Я вирішила, що я можу продавати речі ВКонтакті у соціальній мережі, тоді вона була найпопулярніша, і мені здавалося, що я буду купувати у одних та продавати іншим. І ось цю різницю заробляти. Але так сталося, що наша перша клієнтка замовила сукню, яку моя мама сказала, що дуже легко пошити. І, власне, ми поїхали із нею на 7-й кілометр в Одесі та купили декілька різновидів тканин і пошили цю сукню. Дівчинка була дуже задоволена. І, власне, з того моменту я не купила жодного виробу, і все ми шили спочатку мама, потім ще додалися швачки на домниці, і таким чином розвивався мій бізнес. Але все ж таки відрізняється, коли це індивідуальне пошиття та коли ти перепродаєш вже готові речі, які куплені там на сьомому або там у інших виробництвах. Я цього не знала. Як я формувала ціну, мені здається, що я її формувала згідно з моєї ментальної згоди. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, це був 2013 рік, Я хотіла продавати сукню, яку я буду перепродувати, за там 480 гривень. І, власне, на цьому ще заробити. І таку ж саму ціну я ставила, власне, на сукню, яку ми шили індивідуально. Я не рахувала ні мамину зарплату, ні свою зарплату. Я рахувала тільки голу собівартість, тобто тканину, і, власне, все інше я рахувала як наш заробіток. Але вже згодом я зрозуміла, як це все неправильно. І взагалі, якщо би я тоді, на той час, зорієнтувалася по ринку, подивилася, які є конкуренти, а ви розумієте, що ательє з індивідуального пошиття одягу – це дуже така дорога історія. І насправді ті ціни, які були в мене, це взагалі демпінг чистої води. Але мене, мабуть, врятувало те, що в мене і аудиторія була не цільова аудиторія звичних ательє з індивідуального пошиття, тому якось я там на ринку розвивалась. І, власне, ця помилка є дуже-дуже-дуже визначною, тому що якщо ви не вмієте правильно вирахувати свою собівартість, якщо ви не вмієте правильно вирахувати коефіцієнт націнки, то ваш бренд буде завжди недозаробляти, ви будете йти в мінус, і цей процес буде як крисячі біга, є така гра навіть. Тобто це дійсно про те, що ви граєтесь у хобі, а не в бізнес. Тому нагадаю про мій гайд про асортиментну матрицю, там дуже багато я присвятила уваги саме собівартості та коефіцієнту націнки. Друга помилка, я її дуже обожнюю, це невизначене позиціонування. Про що я кажу? Я не зрозуміла на початку і не визначила, які вироби ми будемо виготовляти, а які ми не будемо виготовляти, і, власне, на чому буде наш фокус. Звісно, у нас був дуже такий злачний період, це випускні, і ми дуже багато шили випускних, а згодом і суконь для подружок невіст, наречених, а згодом вже і сукні для подружок наречених. Але все одно це був тільки один пласт наших клієнтів і, власне, виробів, які ми створювали. Ми вели себе як класичне ательє, до якого приходять клієнти, хочуть замовити щось, і ми це мали виготовити. І, звісно ж, моя мама і ті швачки, які в мене працювали, вони не були професійними у всіх видах виробів, там і кожа, і пальто, і шифон, тобто дуже багато варіантів було. І, звісно ж, дещо ми робили не досить якісно або взагалі дуже довго та дорого витрачали на певні Від яких треба було одразу ж відмовлятись. І зараз я хочу вам запропонувати, навіть якщо ви там ательє з індпошиву, або якщо ви хочете створити щось подібне з індивідуальним підходом, то все ж таки нішуватися. І дуже круто, у нас є в Києві Bespoke, де вони шиють only чоловічий одяг, чоловічі костюми, і це, звісно ж, є ніша. Також можна зафіксуватись у вечірніх образах, або весільних, або ж ділових. Тобто треба якось трошечки хоча б віднішуватися, бо ми приймали замовлення на все. І коли я зараз згадую, які вироби ми шили, це були і концертні костюми, це були і пальто, і навіть якийсь ремонт одягу ми паралельно чомусь брали, навіть якісь там чоловічі вироби. Тобто ми не відмовлялись від жодного замовлення і дуже тішились. Я, наприклад, дуже тішилась, коли до нас звертались люди, і я намагалась кожне замовлення виконувати. Я брала цю задачу, дуже багато енергії, сил та навіть грошей витрачала на її вирішення. І насправді це не є добрим, бо ви, перш за все, маєте думати про свій бізнес і про своє нішування. Тобто я не рекомендую досить сильно йти на поводу, чи я це українською, за своєю цільовою аудиторією. Буває так, що вам потрібно все ж таки сформувати якийсь продукт, своє позиціонування та запропонувати його світу, запропонувати його своїй цільовій аудиторії. Не треба бути таким жадібним і намагатись покрити всі потреби своєї цільової аудиторії. Виберіть те, що вам дійсно вдається дуже круто, який продукт ви робите якнайкраще, і запропонуйте його цільовій аудиторії. А якщо ваша аудиторія захоче доповнити ваш продукт іншими якимись виробами, не засмучуйтесь, а навпаки радійте, що ця людина може поєднувати ваші вироби, ваші продукти з іншими продуктами та насолоджуватися їми якнайдовше. Те ж саме, звісно, стосується і цільової аудиторії. Коли я тільки починала, моя цільова аудиторія – це були дівчатка 17-25 років. Це дівчатка, які сиділи у соціальній мережі ВКонтакті. Чому я кажу 16 років? Бо, власне, у той період вже дівчата готувалися до випускних і, звісно, багато з них шили сукню на замовлення. І так як ми були одними на ринку ВКонтакті, тобто ми були єдиним ательє, яке вело соціальні мережі. Звісно, дівчата знаходили нас ВКонтакті та замовляли сукні, тобто їх мами з ними приходили до нас та, власне, ми створювали гарні образи для наших випускниць. Тобто це була одна цільова аудиторія, з якої ми стартанули, і, мабуть, саме це мене якось виділило на ринку, бо я була така молодіжна і моє ательє було більш молодіжним. А згодом сталося сарафанне радіо, як ви знаєте, одна подружка іншій сказала, потім одна дівчинка привела свою матусю і таке інше, і ми почали обслуговувати всіх, хто до нас приходив. І тільки згодом я зрозуміла, що варто деяким людям сказати ні. Наприклад, в мене було декілька ситуацій з літніми жінками, яким було там за 60, які замовляли у нас щось, і це був дуже неприємний досвід. По-перше, ці жінки завжди знають, як краще шити. По-друге, вони не сприймали мене як професійну людину, вони навіть не сприймали моїх швачок, які приходили на примірку. Тобто це все було дуже неприємно, і якось я зрозуміла і вирішила, що літнім людям ми, на жаль, будемо відмовляти, тобто це не є наша цільова аудиторія, і вироби, які вони шиють, ми не хочемо їх шити, тобто це точно ні. Також в мене було потім декілька випадків, коли ми шили вагітним дівчинкам. І є різниця, коли вагітна дівчинка була до вагітності нашою постійною клієнткою, з якою, наприклад, я мала дуже щирі, глибокі відносини, я розуміла, що вона хоче, як вона хоче, щоб це на ній виглядало. І коли вона вагітніла, ми продовжували їй шити, продовжували із нею співпрацювати, і не було жодних проблем. Але коли до нас приходила дівчинка вагітна, і це був її перший раз, це був перший прихід до нашого ательє, це була якась катастрофа. І декілька таких ситуацій навчило мене, що вагітним дівчинкам ми теж відмовляємо. І, власне, так, ви можете за допомогою свого власного досвіду вирішити, яка буде ваша цільова, або хто точно не є вашою цільовою аудиторією, але, звісно ж, я, коли працюю із брендами, завжди говоримо про цільову аудиторію, і на старті розвитку свого бізнесу ми все ж таки прописуємо портрети цільової аудиторії. Я вже багато про це говорила, не буду на цьому зупинятися, але майте на увазі, що все ж таки ми шиємо не все для всіх, а щось конкретне для когось конкретного. І це варто все ж таки пам'ятати. І ось я більше ніж рік працювала в онлайні, в мене було дуже багато замовлень, вже формувалась певна клієнтська база, і я вирішила, що треба вже переходити на новий рівень, і я вирішила орендувати приміщення. І тут я зробила дуже, як на мене, велику помилку свого власного бізнесу. Це оренда досить дорогого, <laughs> тут підкреслимо, приміщення. На той період, це був вже 2014 рік, я орендувала за 8 тисяч гривень, здається, приміщення. І треба було, ви ж пам'ятаєте, перший останній місяць, задаток, не задаток, а ріелтору ще 50%. І, звісно ж, в мене там залишилась якась там $1000 на те, щоб придбати манікени, стіл та диван. Диван беушний, який ми обтягували велюром. Тобто такі в нас були дуже цікаві історії. Але про що я саме? Зараз я розумію, що це приміщення, воно було фасадним, воно було у центрі. Тобто, коли я задумувалась про власне ательє в офлайні, мені саме здавалося, що це має бути фасадне в центрі приміщення, велике, гарне. І зараз я розумію, що це, мабуть, було моє его. Бо насправді на той час, на той період мій бізнес не потребував такого великого приміщення, бо мої швачки працювали на дому. І, власне, що мені було потрібно, це примірочна, де я могла проводити такі примірки, і дуже було комфортно, що це приміщення знаходилось біля будинку тканин кутюр'є, куди ми з клієнтками ходили по тканини. І, власне, у той період ця орендна плата була надто високою для мене. Мені потрібно було якось це приміщення використовувати. Я почала шукати майстринь по б'юті сфері, це візажисти, майстри манікюру. Навіть у нас були дівчатка, які нарощували вії. І, власне, це вже пішло якось не туди, бо я намагалась відбити орендну плату, зробити так, щоб ці майстри відбивали мою орендну плату, а я вже заробляла на моєму власному бізнесі, тобто на ательє. І дійсно ця орендна плата, цей взагалі такий дуже серйозний видаток у вигляді орендної плати, він є досить таким неприємним і постійним. Тобто ви маєте завжди закривати перші борги, це там зарплатні, це зарплатний фонд, це оренда, це податки. І якщо ви не вмієте фінансово планувати, не вмієте продавати, то дійсно ця оренда буде дуже важкою для вас. І це моя порада всім дівчаткам, які так мріють про свої приміщення, про магазини, про ательє.
Думайте про ваш бізнес, тобто завжди будьте адвокатом вашого бізнесу, вперш за все, не вашого его, не ваших якихось мрій рожевих. Більше думайте про те, а чи вигідно вам це зробити зараз. Бо я, наприклад, розумію, що у той період, у 2014 році, я зараз згадую, що багато дівчаток, які теж починали, які створювали свої бренди, вони орендували невеличкі приміщення у торгівельному такому центрі, Мост-центр, якщо хтось з Одеси, той знає. І я тоді навіть не здогадувалася, що можна якесь офісне приміщення взяти. Тобто в моїй голові це було фасадне, велике приміщення в центрі. І я ось по такому сценарію йшла. І взагалі не рекомендую орендувати приміщення, якщо ви не вмієте продавати. Тобто перше, що вам потрібно зробити, це навчитись продавати, робити обороти, робити плани продажів, і потім, коли ви вже орієнтуєтесь на певні цифри, тоді ви можете орендувати приміщення та ці видатки також вказувати у вашу таблицю розходів, видатків та доходів. Тому це моя помилка, якою я щиро із вами ділюся і маю надію, що ви її не повторите. Ну і вже наступна помилка, вона витікає із попередньої щодо орендної плати. В мене не було фінансового плану розвитку свого бізнесу. Тобто, звісно, коли це був рік онлайну, я якось виживала, якось я заробляла, в мене були обороти, в мене вже формувалась база, але в мене не було чіткого розуміння, які можуть бути обороти, до яких я взагалі йду оборотів, продажів, якого прибутку я йду, так? І як я планую розширятись, як я планую розвиватись далі. Тобто мені просто здавалося, що я йду step by step і якось там воно буде. Мені здавалось просто логічним, як я йду. Але, звісно, коли я орендувала приміщення, одразу ж дуже виросли мої видатки, і, власне, я почала у той же період підіймати ціну на пошиття, тобто я зрозуміла, що якось вона вже не відповідає моєму бізнесу, я втратила частину моєї клієнтської бази, бо вони звикли до більш дешевих цін. Я почала працювати над новою клієнтською базою. На той час, звісно ж, ніякого маркетингу, окрім просто ведення соціальних мереж, не було, і це був дійсно крутий experience, коли можна було органічно за допомогою контенту та своїх пропозицій привабити аудиторію. Але все ж таки, ви вже не в 2014 році, в якому була я, у вас зараз 2022, і ви знаєте, І ви можете використати всі інструменти, які є на ринку, задля того, щоб бути успішним брендом або бути успішним бізнесом. Тому, звісно ж, потрібно прораховувати ваші плани фінансові, звісно ж, і від них відштовхуватись. Я розумію, що насправді стратегія – це дуже така складна історія, коли ви пишете свої мрії і ці мрії перетворюєте на цілі. І тут дуже складно сформувати ці мрії, які вас будуть якось мотивувати. Але все ж таки не забуваємо, що ви йдете у бізнес, тому вам потрібно все ж таки прорахувати бізнес-план. Я на цю тему зніму окреме відео, але, власне, помилку ви зрозуміли. Ну і остання помилка, якою я взагалі не пишаюсь, це, мені здається, фаталіті помилка, яку я зробила. Я, по-перше, розвивала ательє під псевдонімом. Я створила цей псевдонім, коли була на 4-му курсі. Мені не дуже хотілося, щоб мої однокурсники знали, що я працюю з одягом, щось там роблю. І я робила це під псевдонімом Ксенія Воронцова. І вже згодом, коли я орендувала приміщення, так воно і називалось «Ательє Ксенії Воронцової». І, власне, в Одесі багато хто мене знає саме по цьому прізвищу. Чому обрала це прізвище? Тут, до речі, є така історія. Я була в Воронцовському дворці. Як буде дворець? <laughs> Я була в Воронцовському дворце в Криму. І мені настільки сподобався цей замок, це було настільки гарно, прекрасно, і це прізвище, воно було таким магічним, гарним. І, власне, я використала це прізвище як свій псевдонім. І до чого я веду? Моя фаталіті помилка була у тому, що я не розвивала свій власний бренд. Чому це помилка? Тому що якщо ви починаєте розвивати свій власний бренд, незалежно від того, які проекти ви згодом будете створювати, ваш власний бренд буде приваблювати, притягувати аудиторію та робити її більш лояльною, більш довірчивою, так, до вашого бренду, до вашого бізнесу. І, власне, я десь там була відома як ательє Ксенії Воронцової, як Воронцова, але я не працювала над своїм власним брендом. Тобто в мене був навіть особистий інстаграм, але я його не вела, я взагалі не була навіть на цій сторінці, бо мені було дуже важливо вести аккаунт ательє, я всі сили на нього вкладала, я робила саме ім'я моєму ательє, не собі.
І коли я приїхала до Києва, і взагалі, коли я зрозуміла, що в мене навіть якогось там активу його не було, бо мене, як особистість, ніхто не знав. Я ж не підписувала свою власну сторінку Воронцової, я підписувала її своїм прізвищем. І тому це був певний дисонанс. І зараз, наприклад, я розумію, що власний бренд, особистий бренд – це дуже вигідна історія. Ви вкладаєте в нього, ви його розвиваєте, ви можете робити це паралельно із розвитком бізнесу, але дійсно пам'ятайте про те, що ваше ім'я буде вартувати дуже великих грошей, можливостей, якщо ви будете в нього вкладати. А у розвитку фешн-індустрії це є визначним, тому не зволікайте, починайте теж працювати над своїм особистим брендом. Я під особистим брендом не розумію тільки ведення соціальних мереж, тобто не перетворюйтесь у якийсь там експертний блог або там будинок 2, дом 2, да? Тому що дійсно цікаві особистості, вони не можуть і не вести активно свої сторінки, але все ж таки бути цікавими. Можна бути тою людиною, яка буде вести за собою, яка буде ділитись тим, у що вона вірить, і збирати коло себе однодумців. Тому бажаю вам все ж таки розвитку власного бренду, бо то є тема. Якщо ви допускаєте таку помилку і фокусуєтесь тільки на власному бізнесі, це, мабуть, ваш такий магічний знак для того, щоб, можливо, розпочати якось рух і у цьому напрямку також. Я гадаю, що це відео було для вас корисним. Наприклад, якщо я би подивилась таке відео на початку свого шляху, мені здається, воно би мені допомогло не робити певні помилки. Та взагалі мені не вистачало на той час людей, які можуть мені щось підказати. І насправді не дуже і потрібно робити всі свої кроки у сліпу одному, так? Тому що є багато людей, у яких ви можете придбати досвід, придбати рекомендації та скоротити собі ось той період проб та помилок, а вже вийти одразу до якогось певного крутого, успішного результату. Я не кажу, що у вас не буде своїх помилок, вони, звісно ж, будуть, але набагато вигідніше отримати поради від експертів, від людей, які щось на цьому розуміються, ніж витрачати свої власні кошти, енергію та час. Пишіть свої коментарі, мені буде дуже-дуже приємно, бо це моя власна історія. Я дуже хочу, щоб вона допомогла комусь з вас, бодай одній людині, створити дійсно успішний бренд. Всім гарного дня! Бувайте!